Дивовижна держава розташована на двох півостровах. І не просто держава, а ціле королівство. Такий же він є, цей Таїланд. Досі повний загадок і таємниць, навіть у двадцять першому столітті, коли існує інформація про все-все. Привіт! З вами Рожеві окуляри і Софія Щербай. Я розкажу вам про найважливіші етапи історії країни, які варто знати кожному туристу, що прямує в Таїланд. Погнали знайомитися! Офіційно в Таїланді датою заснування вважається тисяча двісті тридцять восьмий рік, тому це одна з наймолодших азіатських держав. Подумаєш, всього-навсього сімсот вісімдесят шість років. Важливо сказати, що до сорокових років минулого століття Таїланд був відомий як Сіам. Нова назва в перекладі з тайської означає «вільна країна», і місцеві жителі дуже пишаються цим. Таїланду вдалося зберегти незалежність, хоча його територія була, скажімо так, скорочена через тиск з боку Британської імперії та Франції, але зануримось в минуле трішечки глибше, адже люди жили на території сучасного Таїланду ще в доісторичні часи. Археологічні знахідки свідчать про існування ранніх цивілізацій, таких як культура Банчіанг, ще за дві тисячі років до нашої ери. Згодом у шостому столітті з'явилося королівство Двараваті, одне з перших королівств на території сучасного Таїланду. Воно було впливовим центром буддизму і торгівлі. Нарешті наближаємось уже відомий нам тисяча двісті тридцять восьмий рік. Це час королівства Сукхотай, що проіснувало двісті років, засноване королем Сі-Інтратітом. Воно відоме як Золота ера тайської цивілізації. Тут зародився тайський алфавіт, а ще розвинулися торгівельні зв'язки з Європою, Китаєм, Індією та Японією. Вже у двадцятому столітті протягом декількох десятиліть Таїланд пережив численні військові перевороти та політичну нестабільність. А в тисяча дев'ятсот вісімдесятих і дев'яностих роках Таїланд зазнав економічного піднесення і став таким, яким ми знаємо його зараз. Територія країни на карті нагадує літеру «Р», тому вона по-особливому поділена на райони – центральний, північний, північно-східний, східний та південний. Кожен район, у свою чергу, поділений на провінції. Наразі їх існує сімдесят сім. Ви вже знаєте, що з моменту свого заснування Таїланд не змінював форму правління і завжди був королівством. Зараз при владі король Рама десятий, який зайняв трон нещодавно, після смерті свого батька Рама дев'ятого. Тайці дуже шанують королівську родину, незважаючи на те, що фактична влада належить парламенту, очолюваному прем'єр-міністром.
Колись Таїланд став і досі залишається одним з найбільш економічно розвинених регіонів Південно-Східної Азії. Він входить до п'ятірки азійських тигрів. Думаю, вас не здивувало, що туризм є ключовим сектором, і Таїланд щороку приймає мільйони туристів з усього світу. Площі його історичних парків настільки великі, що аби оглянути їх пішки, знадобиться день або й два. Зараз в Україні проживає близько шістдесят мільйонів людей. Приблизно десять відсотків із них мешкають в Бангкоку, столиці Таїланду. Протягом своєї довгої історії Таїланд охоче приймав не лише гостей, а й іммігрантів. Багато хто з них були письменниками, художниками, скульпторами, танцюристами, музикантами й архітекторами. А їхня майстерність допомогла збагатити місцеву культуру. Тому нині Таїланд – багатонаціональна країна, у якій нараховується понад тридцять народностей і племен. Звісно, за один сюжет неможливо охопити всю його багату історію і складну сучасність, але головне, щоб ви запам'ятали, Таїланд – країна з великою історією. Зараз частина його стародавніх міст перетворилася на руїни, які охоче відвідують як іноземці, так і самі тайці. Але про них послухаємо згодом. Мене звати Софія Щербай. Па-па!